Гарного дня, з вами Kalyaan WOT T V та гравці клану RASH_SHADOW. Представимо обзор вилазки на десятках, карта Malinovka за двадцять друге число. Всім дякую наперед за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть рекомендації, що додати. Ось ви бачили розкатку. Всім дякую за увагу, гарного перегляду. Вже перший засвіт. Вони грають базу. Ми відкидаємо. Драйвці відкидають. Бачите, два драйвці стоїть на відкиді. Одна сімерка захват поїхала. два сім сім їхній теж захват. Ми потихеньку накидаємо. Переключимося там, де драка. два сім сім. один нуль рахунок. З Т вкатив. На дев'ятсот дав. Красавчик. два один рахунок. Я вас рубіж покинув. Дивимося, наблюдаємо, аналізуємо і коментуємо. Іде драка. Сімерочка бігає. Я накидаю, ви бачите. Наша Андрюха захвачує, не накидує помаленьку. Серега в танки скатує, накидує. п'ять два рахунок. А де їхня КС? Ось хлопці показуйте мені карту, ви бачу, КС десь тут. Ось вона стоїть пуста. А, К дев'яносто один. Я вибачаюсь, К дев'яносто один. Опа, колесик попав. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть рекомендації. До зустрічі на каналі. З вами був Kalyaan WOT T V та клан RASH_SHADOW.